Привіт! Дякую, що знову завітали до мене. Давайте сьогодні трошки попрацюємо з картами знову ж таки. Я витягну три різних карти. Зараз ви подумаєте, що це буде для вас. Рекомендація, те, що хоче вам сказати ваша душа, янгол-охоронець, відповідь на конкретне ваше запитання. Можливо, це просто карта дня, тижня, місяця, року. Можливо, це карта як результат, резюме дві тисячі двадцять третього року. Можливо, це карта на Різдво, або стосується вашого розвитку, або просто карта як карта, і ви пограєтеся асоціацію, яку вона у вас викликає. Зараз кожен обирає самостійно, що це може бути за карта, що вона може означати. У мене тут ще є така друга допоміжна стопочка, це такі саморобні карти. Я не дуже буду показувати, що там написано, бо написано від руки. Тобто то такі мої власні <laughs> доробки. Я витягну вам три карти, ви оберете собі якийсь варіант, так? Перший, другий чи третій. І потім для невеличкого прояснення чи деталі я витягну зі своєї колоди а, певний індикатор, певну підказку, так, що це може бути, щоб скерувати ваші думки, асоціації, образи, які приходять до вас, що до чого це, так? Ну що, поїхали, не затягуємо. Тик-тик-тик-тик. Так, обираємо, значить, три варіанти. Поїхали. Перший, перший, другий, другий і третій. Три варіанти. Ось вони. Я їх положила сюди, поближче. Зараз будемо перегортати. Ну що, поїхали? Коваль. Коваль. Другий варіант. Повітря. Стихія повітря.
І наші думки. І третій варіант – король. Король. Ну що, як обіцяла, витягну до кожного варіанта невеличкі підказки. Беру і витягую. До першого варіанту це будуть зміни. Угу. Напевно, накуєте собі іншу долю, якісь зміни у вас будуть. Для другого варіанту. Для другого варіанту м, зайшли у крайність. Тупикова ситуація, так? Тупік. Угу. Так, кажіть, куди ви там зайшли? Розвертайтеся <laughs> і шукайте новий шлях. І третій варіант. Так, що тут у нас написано? Природа в дії залежить від різних стихій, від погодних умов, від магнітних бур. Тобто карта все ж таки пов'язана з природою. І з природними явищами, і планетарними явищами. Думайте, до чого це? Що це може бути? Для того, хто не загадував ніякого варіанту, подивіться на всі три карти і спробуйте їх асоціювати в одну ситуацію, в один образ, в одне певне речення. Що воно може означати? Ха-ха, ти вже маєш відповідь. Ось так. Дякую вам. Авах!